Христос Воскрес! Понеділок, благодатний час, благодатний день. Вітаю вас з Сантьяго де Компостело, місце, де збираються всі паломники, не всі, а багато паломників. Багато з усього світу їдуть до Іспанії, йдуть такий шлях Якова, таке паломництво, де є тиждень йдуть, 2 тижні йдуть. І різні є варіанти паломництв. Ну і всі сходяться сюди, власне, до цієї катедри Святого Якова. Добре, почнемо наш день, наш тиждень з послання Богородиці. 25 лютого 1996 рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до навернення. Це найважливіше послання, яке я дала тут. Дітоньки, хочу, щоб кожен із вас був носієм моїх послань. Закликаю вас, дітоньки, жити посланнями, які я дала вам упродовж цих років. Цей час є часом благодаті, особливо тепер, коли вас і церква закликає до молитви та навернення. І я вас, дітоньки, закликаю жити моїми посланнями, що я дала вам упродовж часу, відколи тут об'являюсь. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І бачимо, що Марія каже, що це найважливіше послання. Найважливіше послання – це є навернення. Навернення. Це зміна стилю життя. Це зміна мислення. Жити не як цей світ, думати не як цей світ. Думати по-Божому. Буквально, щоб наші мозги думали від Слова Божого, відстрілювались, а все інше вже було потім. Ілюзія, щоб була, бо знаєте, така виникає ілюзія іноді, що то є світ, а то є щось там ілюзорне. А навпаки, то є світ, а то, де ми живемо, є ілюзорне. Бо насправді я це вже побачив, що є життя тільки з Господом і в Господі. І постійний шлях навернення – то і є життя, то і є радість життя, то і є сенс життя. Сенс життя, коли ти постійно розвиваєшся, постійний є розвиток. Тоді ти постійно маєш якусь справу, маєш якісь завдання, маєш ціль життя. Ну і Марія каже, що це найважливіше послання, яке я тут дала. І щоб кожен з нас був носієм цих послань. Тож сьогодні тиждень буде Цей тиждень буде носіями послань. Якраз від святого Якова, від паломництва того, то можемо йти, вирушати в паломництво і нести послання Маріїни. Нести до сусіда, нести в свою парафію, десь розповідати, ділитися, що є такі послання. Ділитися відео, ділитися сайтом Світло Марії, може, ділитися Medjugorje, трансляціями. Марія закликає нас ділитися посланнями, не сидіти на місці. Ну і, звісно, навертатися. І каже, щоб ми жили цими посланнями. Це дуже важливо жити цими посланнями, бо можна нести, можна їх знати всі на пам'ять ці послання, але не жити ними. Жити. Жити – це буквально те, що тут сказано. Мати святе письмо, Євхаристію, молитися серцем, піст мати по середах і п'ятницях, сповідатися мінімум раз в місяць. Це є жити цими посланнями. І кожен день будувати цими посланнями. Кожен день брати одне послання, розважати, ну, як ми робимо на цій програмі, бо насправді кожен день ми переживаємо це послання і живемо цим посланням. І коли ми живемо цим посланням кожного дня, то буквально виконуємо волю Марії, яка виявляє тут свою волю і каже, що дітоньки, живіть цими посланнями, які я вам давав впродовж цих років. Цей час є часом благодаті. Не забуваємо, що це є час часом благодаті. Особливо тепер, коли церква закликає до молитви та навернення. І вона нас закликає жити посланнями. Тож живемо, живемо і несемо послання Богородиці і, звісно, навертаємося, навертаємося, бо без навернення не буде зміни життя, не буде зміни розуму і буде все так погано, як для всіх виглядає цей світ. Але світ є не таким, як він виглядає. Світ є тим, який Господь створив і який Господь показує цей світ. Але маємо відрікатись від цього всього зайвого і фокусувати своє життя на тому, що каже Марія, на Ісусі. Будьте благословені, мир вам, благодать Сантьяго де Компостела.